Христос воскрес, любі! Розказуйте, як хто відсвяткував Великдень. Ми з родиною зазвичай тихо сімейно святкуємо у бабусі, але не вчора. Прокинутися мені довелося о сьомій ранку, що для мене прирівнюється до якоїсь трагедії. Але навіть вранці я не забуваю про догляд за собою. Для того, щоб прибрати свої набряки, я навіть нанесла маску, хоча часу було обмаль. На сніданок у мене смачнюща сирна пасочка, яку ми з мамою приготували. Це наша традиція кожного року. До речі, якщо хочете, можу вам дати рецепт. Можна готувати і не тільки на Великдень. А щодо мами, вона мене постійно підганяла, тому що ми запізнювались, тому далі я вже не знімала. Через хвилин п'ятнадцять ми вже були повністю зібрані і під'їжджали до бабусі, і сьогодні у нас подорож в інше місто. У бабусі у дворі зараз неймовірно гарно, і тому вона покликала нас, аби ми її пофотографували для подружки в селі і заодно пофотографувалися самі. Знаєте, в мене вже є думки, в кого я пішла, що так люблю фотографуватися. Ну ось ми всі і погрузилися, бабуся чатиться з подружкою на своєму смартфоні. Я вночі спала всього чотири години, тому готова провести дві години в дорозі, повністю вирубившись. Я людина слова, тому що я сказала, те я і зробила. Всю дорогу я проспала на бабусі. Так зручніше, ніж на подушці. Тут ми вже висадились, я все ще в сонному стані. Мама несе з собою пакет Happy New Year. В гостях нас зустрічають розкішним столом, а бабусі ще й подарунок дістався. І все було просто чудово до тих пір, поки нас не пригостили мухоморами. Experience дуже цікавий, гриби дійсно смачні, але ефект після них. Якщо коротко, я вирубилась на годину прямо за столом.